Ну, у мене сьогодні такий случай, де зачастила наша редакція. Питання робимо ревізію наших підписчиків, ну, ті, що участвують в нашому проєкті. І ви, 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 це, появилася невеличка хвилинка. Хочу коротенько сказати, багато там критики по питанню нашої підтримки молоді, спорту, культури, освіти, все, що робиться для дітей. Хочеться коротенько підвести, що ми робимо, що ми хочемо зробити, що вже зроблено. Ми можемо бачити покращення роботи і на рівні шкіл, гуртків, спортивних шкіл і закладів культури. Ми зуміли підняти роль учителя, він бореться за те, щоб показати свою роботу. Бачимо велике бажання дітей займатися і спортом, і мистецтвом, і творчістю. Вивчаємо потребу, питаємося їм забезпечити необхідним, щоб вони зуміли займатися своїм любимим ділом, хобі, кому як складеться в цьому житті. Я, це моя особиста думка, наші діти повинні рости здоровими, сильними, розумними. І хто критикує нашу роботу в цьому плані, той критикує, мені кажеться, в цьому питанні критикує майбутнє нашої держави. Тому що ми хочемо, щоб вони були справжніми воїнами, але для цього вони повинні бути здоровими. Ми хочемо, щоб вони там були в такому тренді, не були відсталими, могли працювати з технікою, з усім, але не хочемо їх обучати, щоб вони вміли вчитися. Ми не хочемо, щоб вони були розумними. Я, ну, тут я не согласний з цим і ніколи не соглашуся. По питаннях свят. На Новий рік ми усі, хто вище О Т Г піднявся і мав якісь здобутки, ми всіх запросили у адміністрацію, у великий зал адміністрації. І по всіх напрямках роботи з дітьми ми нагородили і учителів, наставників, і дітей, які завоювали славу для нашої О Т Г за межами О Т Г, вище району, ну, в області, в районі. То вище області ми обіцяли теж відмітити. От у нас два е, е, колективи, вони вийшли за межі області, почали змагатися на рівні України. От для них було і проведено свято, яке зараз там критикується, не критикується, але я на сьогоднішній день знаю, що дітям сподобалося, батькам, наставникам сподобалося.
А ті, що критикують, я не розумію, для кого ви критикуєте. Якщо це по просьбі батьків і дітей, критикуйте. Якщо ваше тут не мелиться і ви бачите, як краще зробити, ставайте рядом, давайте зробимо краще. Я навіть поможу в цьому плані, щоб і у вас вийшло. Хлопець, за якого підняли питання і на сайтах, і Людмила Павловна, він виграв друге місто в області, за, захистив другий розряд, кажеться, А К М С за, за, по, по тенісу, е, здобув звання. І буде захищати на, е, нашу область на республіканських змаганнях. З його тренером, з наставником зв'язалися наші працівники, і вони знають, що переїзд, проживання ми пообіцяли забезпечити дитині, яка завоювала в області право захищати область на республіканських змаганнях. Слідуюче свято він уже потрапляє туди як гість на святі, як людина, яку ми там будемо і славити, і поздоровляти, і подарки, і все, тому що він піднявся вище і зумів стати тим прапором для остальних діток, які займаються тенісом. Ми це робимо для того, щоб дітям було до чого стремитися і по футболу, і по танцях, і по науковим якимось змаганням, олімпіадам, і по гурткам. Я вважаю, що роблячи це, ми робимо нашу державу сильнішою, наше майбутнє більш прогнозованим і кращим. А критикам, я ж всім кажу, давайте змагатися, ставати рядом і щось робити паралельно. От ви робите, ми робимо. Ви нас критикуєте, ми вас критикуємо. А якщо нічого не робити, тільки критикувати, там я знаю, що якось там Петро Зима, так він мій одногодка. Так ставай рядом, я ж то, мені шістдесят третій рік, я щось роблю, ставай рядом, так давай робити. Тим більше опит у тебе великий всьому, що ти робив. Добре, дякую.